У Деснянському районному суді Чернігова слухається справа. Позивач – співробітник телеканалу «Новий Чернігів», режисер проєктів, вимагає скасувати незаконний, на його думку, наказ щодо зменшення зарплати та введення скороченого робочого дня.
Просить визнати протиправним видання наказу комунального підприємства телерадіоагентства «Новий Чернігів» щодо зміни істотних умов праці в частині запровадження скороченого робочого дня і оплати пропорційно відпрацьованому часу.
За словами Геннадія Богука, рішення про переведення його на нуль двадцять п'ять ставки затвердила керівниця телеканалу Наталія Левочко. Таке зменшення оплати праці торкнулось багатьох працівників Нового Чернігова, але чомусь не всіх, говорить пан Богук.
Но это не касалось определенной когорты людей на канале, в которую входит э, руководитель канала, в тебе она не, не забыла, ну забыла, может. И еще иное количество людей, которые все остались на своих условиях работы.
Представниця відповідача, адвокатка Аліна Урожай, стверджує, позовна заява подана із порушенням термінів.
Заперечуємо в повному обсязі. Вважаємо те, що те, що позовна заява подана, по-перше, із пропущенням процесуальних строків, адже частиною першої статті двісті тридцять три Кодексу законів про працю України працівник може звернутися із заявою щодо вирішення трудового спору безпосередньо до суду в тримісячний строк з дня, коли він дізнався або повинен був дізнатися про порушення свого права.
Крім того, за словами пані Урожай, зміна умов праці відбулася згідно чинного законодавства. Наразі суд продовжує розглядати справу. У червні дві тисячі двадцять четвертого року фінансування комунального телеканалу, яке здійснюється, нагадаємо, міським бюджетом, тобто коштами платників податків, було зменшене на три з половиною мільйони гривень рішенням начальника міської військової адміністрації Дмитра Брижинського. Вивільнені кошти він вирішив направити на допомогу Зе Ес У. Тоді це викликало обурення у керівниці ЗМІ.
Одноосібним рішенням начальник міської військової адміністрації Дмитро Брижинський без жодних пояснень посеред року вносить рішення про скорочення фінансування нашого комунального підприємства на дві тисячі двадцять четвертий рік на три мільйона чотириста п'ятдесят дві тисячі. Це були кошти на п'ять місяців роботи каналу.
Щоправда, пан Брижинський пояснення таки надавав. Говорив, що Новий Чернігів працює неефективно. Зокрема, у своєму телеграм-каналі він писав таке, цитата: «Багато років керівництво міської ради за гроші мешканців міста утримувало комунальне підприємство «Новий Чернігів», яке використовується для власного піару». Кінець цитати. Час Чернігівський, до речі, тоді проводив опитування, дев'яносто відсотків учасників якого підтримали таке рішення Брижинського. Фахівці з медіа пов'язують ситуацію навколо Нового Чернігова із протистоянням між міською військовою адміністрацією та міською владою.
Я думаю, що ситуація навколо Чернігова – це один з наслідків протистояння впливу за владу в місті Чернігові між військовою адміністрацією міською та органом місцевого самоврядування в особі міської ради. І заручником цієї ситуації став телеканал «Новий Чернігів». Пан Брижинський в своєму Пості, коли я пам'ятаю, він писав про те, що він буде зменшувати фінансування, то він звинуватив телеканал в тому, що вони працюють і піарять тільки міську раду, так, ну, натякаючи на те, що не висвітлюють його позицію.
У той же час, говорить Павло Пущенко, Інститут масової інформації не проводив аналіз матеріалів Нового Чернігова. Втім, це робила організація «Детектор Медіа» і дійсно знайшла чисельні порушення журналістських стандартів.
Ми цілеспрямовано, як Інститут масової інформації, не проводили такого аналізу. Але е, такий аналіз проводила інша е, інституція, яка займається моніторингом, Детектор Медіа. І ну, в їх висновках їх чітко зазначено, що е, дійсно при висвітленні питань, які стосуються е, міської влади, так, то від, е, присутня комплементарність стосовно посадовців міської ради. Так, це було зазначено в їхніх висновках, і, мабуть, це теж одна з тих причин, яка спіткала долю телеканалу.
Також, за словами пана Пущенка, ситуація з Новим Черніговом ще раз доводить – реформа комунальних телеканалів в Україні давно перезріла. Час Чернігівський слідкуватиме за розвитком подій.
Позивач, ви маєте право позов підтримати.